Перевірені новини з усієї країни на сайті Суспільне.Медіа.
Новини в етері «Еспресо». Я Христина Парубій розповім про найактуальніше на цю мить. Вітаю. Щонайменше восьмеро людей постраждали внаслідок ворожих обстрілів Донеччини. Про це повідомили в обласній поліції. Росіяни вдарили сімома керованими авіабомбами по Костянтинівці. Внаслідок атаки в місті пошкоджені 8 багатоповерхівок та 10 приватних житлових будинків. Понівечені заклади освіти, лікарня, магазин та релігійний об'єкт. Також окупанти скинули 3 бомби на селище Бересток, атакували Іванопілля та Мирноград. А вже опівночі обстріляли Краматорськ, Слов'янськ і Родинське. Інформацію щодо постраждалих уточнюють. Одна людина загинула і ще восьмеро постраждали внаслідок ворожих обстрілів Харківщини. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Вночі росіяни атакували ракетами Холодногірський район Харкова. Внаслідок атаки пошкоджений приватний житловий будинок. Троє жінок дістали гостру реакцію на стрес. Крім того, вчора окупанти вдарили з авіації по Кіндрашівській та Куп'янській громадах. Зайнялася пожежа у двоповерховій адміністративній будівлі. Також один зі снарядів влучив у житловий будинок. З-під завалів рятувальники дістали тіло чоловіка. Загалом внаслідок атак пошкоджені понад півсотні будинків, приміщення ліцею та завод. На місцях влучань працюють екстрені служби. Двоє постраждалих є на Херсонщині внаслідок російської атаки. Вранці окупанти завдали удару безпілотником по селищу Комишани, повідомили в міській військовій адміністрації. До лікарні звернулись 52-річний чоловік і 49-річна жінка. У них контузія та вибухова травма. А в Херсоні внаслідок артилерійських ударів загинула 85-річна жінка. Під час атаки вона перебувала у будинку. І до оперативної інформації від Генерального штабу Збройних сил України. На фронті відбулися 144 бойових зіткнення протягом доби. Росіяни понад півсотні разів атакували на Покровському напрямку Донеччини. Ще 17 штурмів зупинили наші захисники на Лиманському напрямку та 16 на Торецькому. Також запеклі бої точилися на Новопавлівському напрямку. Там відбулися 19 бойових зіткнень. Неспокійно і на Харківщині. 6 разів окупанти атакували поблизу Вовчанська, Кам'янки та в бік Малої Шапківки. Ще 4 ворожі штурми зупинили на Куп'янському напрямку. Також 5 атак відбили наші воїни у Курській області. Росіяни завдали близько 200 ударів по українських позиціях. Впродовж доби наші ракетники та артилеристи вразили 12 районів зосередження особового складу ворога, знищили 3 пункти управління, 5 засобів ракетних військ та ще 2 важливі об'єкти окупантів.
А ми просимо долучитися до збору коштів на закупівлю потужних засобів радіоелектронної боротьби для батареї управління та артрозвідки 100-ї окремої механізованої бригади. Мобільний РЕБ підрозділу знищив ворожий FPV-дрон. І тепер військові потребують новий і сучасніший засіб радіоелектронної боротьби, аби ефективніше блокувати сигнали ворожих БПЛА на небезпечних ділянках. Усі реквізити ви бачите на екрані. Долучитися може кожен. Підтримайте воїнів будь-яким донатом. А тим часом Росію продовжують атакувати дрони. Там оголосили план «Килим», пишуть місцеві телеграм-канали. Наліт безпілотників там триває із ночі. Наразі в аеропортах російської столиці пасажири знову заблокований рух. А в самому Підмосков'ї чутно звуки роботи ППО. Нагадаю, цієї ночі дрони атакували Тулу. В місті прогриміли потужні вибухи. Тамтешній губернатор відзвітував, ситуація контрольована. Уламки безпілотників нібито впали в межах міста, однак наслідків атаки не зафіксували. Крім того, російські медіа повідомляли про атаку дронів на Новомосковськ. Там вночі нібито пролунали 19 вибухів. Також мер Москви відзвітував про успішне збиття 5 дронів, які летіли на російську столицю. У ворожому Міноборони атаку підтвердили і відзвітували, що станом на ранок вже буцімто збили 105 дронів. Українські розвідники ліквідували 4 російських офіцерів на Херсонщині. Про це заявили у Головному управлінні розвідки. Спецоперація відбулася 20 травня. Між тимчасово окупованим Скадовськом та Антонівкою вибухнув автомобіль. В салоні перебували четверо офіцерів із так званого підрозділу «Ахмат». Внаслідок вибуху жоден з окупантів не вижив. Також у машині здетонував боєкомплект, який загарбники везли на фронт. На Донеччині місцевий програміст коригував ворожі удари по регіону. Служба безпеки викрила 40-річного російського агента, який готував координати для повітряних атак по Костянтинівці. На замовлення окупантів фігурант стежив за укріпрайонами та запасними командними пунктами українських військ. Правоохоронцям вдалося затримати шпигуна на початковому етапі розвідки. Йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Підсумуємо інформаційний ранок вже о 12-й. Більше новин читайте на нашому сайті espreso.tv, в наших соцмережах. Долучайтеся, ставте свої вподобайки. Далі тепер продовжать мої колеги. Не перемикайте, залишайтеся з командою «Еспресо».